Вірую в воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Це слова символу віри, які ми декларуємо кожен день як молитву і як те, в що ми віримо. Ми сьогодні чуємо в апостольському посланні до Филип'ян слова апостола Павла, який напоминає перших християн: «Стійте твердо у вірі, щоб коли я прийду, я знайшов вас вірними Євангелії». І ці слова пригадують нам, що ми маємо постійно жити в очікуванні другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Насправді, перші християни, коли ми дослідимо історію життя перших християн, історію церкви, жили в постійній свідомості парусії, тобто приходу другого Ісуса Христа. Вони вірили, що цей прихід буде ще, можливо, за їхнього життя. І вони жили в цій постійній свідомості, що от-от Ісус прийде і буде тріумфувати у своїй славі і буде судити живих і мертвих. Але з того моменту вже пройшло більше ніж дві тисячі років, і ми, християни двадцять першого століття, маємо запитати себе, чи ми живемо в цьому очікуванні другого пришестя Ісуса Христа. Адже свідомість цього пришестя буде спонукати нас правильно проживати кожен день, зважувати свої вчинки, зважувати своє життя, чи воно відповідає критеріям віри, критеріям Євангелії. Скільки спроб було передбачити кінець світу? двотисячний рік, скільки було різних таких навіть смішних теорій про кінець світу, як сильні світу цього готували собі різні підземні бункери, щоб якось пережити кінець світу. Наївні. Не думаю, що це якось буде так, що можна буде десь вижити, сховатися під час кінця світу. Але насправді не до того вони готувалися. Насправді кожна людина має мати свідомість цієї парусії, другого приходу Ісуса Христа, тому що цей прихід і частковий суд над людиною відбувається в момент її смерті. Не потрібно чекати суду Божого, коли він буде. Так, звичайно, що цей суд Божий він буде відбуватися над цілим людством, коли Господь Ісус Христос прийде у своїй славі судити живих і мертвих, але ми маємо мати свідомість того, що цей суд Божий відбувається над людиною, коли людина закінчує своє земне життя, тобто в момент смерті. Згідно вчення церкви, Господь тоді на частковому суді судить людину, її життя. І людина вже тоді отримує вирок за своє життя. І тому насправді цей кінець світу до людини може прийти дуже несподівано, тому що він відбувається в момент, коли приходить смерть. Час заслуг закінчується. Людина постає перед Богом і отримує цей частковий вирок за своє життя, який буде потверджений у момент страшного суду, як називає його церква і Святе Письмо Біблія. І ми маємо жити в свідомості цього приходу Ісуса Христа, що цей прихід для кожного з нас може бути дуже несподівано і дуже швидко. Особливо в цьому часі війни, дорогі в Христі брати і сестри, ми живемо, ми не знаємо, чи ми прокинемося. Адже може прилетіти ракета, прилетіти шахед. Скільки аварій стається кожен день, скільки людей раптово покидають цей світ, і вони вже стають на цей Божий суд. Чи ми свідомі того, що наше життя може обірватися? Чи ми готові до того, щоб вже сьогодні, якщо Господь мене покличе до суду, покличе стати перед Ним лицем в лице, я можу дати гідний звіт за своє життя. Тому, маючи сьогодні до слухання ці слова апостола Павла до Филип'ян, який каже: живіть згідно Євангелії, щоб коли я прийду, я застав вас вірними Євангелії. Живімо так, щоб коли Господь прийде судити наше життя, ми були гідні євангельського життя, гідні тих обітниць, які ми дали у таїнстві хрещення. Ніколи не пізно навернутися, ніколи не пізно змінити своє життя. Вже завтра, вже найближчої неділі приступімо до сповіді. Перепросімо Господа за свої гріхи, приймімо святе причастя, почнімо молитися, почнімо жити згідно Євангелія. І тоді будемо мати надію, що коли наше життя закінчиться і ми станемо на суд перед нашим Спасителем, то ми дамо гідний звіт. І Господь знайде нас вірними євангельського життя, яке ми будемо провадити вже тут і тепер на цій землі. Амінь.